Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero. У цьому випуску ми проведемо щорічний огляд результатів торгівлі портфелів, незважаючи на те, що деякі алгоритми ще знаходяться у ринку. Це два алгоритми по новозеландському долару по відношенню до канадського долару. Але зважаючи на те, що рік вже закінчується, ми нових позицій не відкриваємо і лише чекаємо закриття даних угод. Суттєвого впливу на результати торгівлі закриття даних ланцюжків не зробить, тому є сенс підвести підсумки саме сьогодні. Давайте почнемо з першого портфеля. Це портфель на 5000 у першій версії. По даному портфелю за цей рік наш прибуток склав плюс 8,5%. Якщо говорити про нову фішку MyFXBook, вони зробили можливість прогнозувати дохідність портфеля на кілька років вперед, зважаючи на його попередню дохідність, як без реінвестування, так і з реінвестуванням, а також по методу Монте-Карло. Якщо вам цікаво, ви можете скористатись прямим посиланням на моніторинг кожної з торгових стратегій і провести моделювання дохідності портфелів власноруч, а ми більше уваги приділимо саме результатам і причинам, по яким ми отримали ті результати, які маємо. Щодо щомісячної дохідності, можемо бачити, що по даному портфелю у нас було 2 місяці зі стоп-лосами, які суттєво вплинули на дохідність портфелю цього року, але незважаючи на досить великі мінуси, стратегія не тільки змогла відновитися з отриманих збитків, а й згенерувати досить непоганий прибуток. Наступний портфель на 5000 доларів у другій версії. По даному портфелю дохідність також невелика, вона складає близько 7,6%. На графіку Equity можемо бачити причину отриманих результатів, це також стоп-лосс, який було отримано у червні місяці, і він склав більше 32%. Тоді на початку літа такий розвиток подій взагалі ставив під загрозу дохідність даного портфелю, але завдяки тим змінам, які ми внесли у всі інвестиційні портфелі у серпні місяці, ми, по-перше, можемо бачити зростання дохідності, а по-друге, відсутність стоп-лосів. Рухаємось далі. Портфель на 10 тисяч у першій версії. По даному портфелю ми також отримали стоп-лосс, але змогли не тільки відновитися, а й показати дохідність близько 20%, що, враховуючи локальну просадку понад 15%, є дуже хорошим результатом. Знову ж таки, зверніть увагу на зміни в дохідності після внесення коригувань. Вона досить суттєво підросла. Наступний портфель на 10 тисяч у другій версії. Це єдиний портфель, який цього року показав збитковий результат, так як двічі отримував досить великі стоп-лоси і, незважаючи на всі зміни, які були внесені, не зміг відновити отриманих просадок. Для порівняння, минулого року цей самий портфель приніс близько 40% прибутку, тому наступного року ми як мінімум очікуємо повторення даних результатів з урахуванням тих поліпшень, які ми внесли в портфелі.
Наступний портфель на 20 тисяч доларів. Даний портфель також отримав декілька стоп-лосів. Прибутковість цього року склала трохи більше 11%. І знову ж таки, досить чітко ми можемо бачити дохідність портфелю до внесення змін і після, що дає нам гарні перспективи на наступний рік, враховуючи те, що це є найстаріший портфель, який ми почали торгувати у січні 2019 року. Тож наразі маємо 6 років торгової історії, і загалом за цей період з урахуванням зняття капіталу дохідність цього портфеля склала майже 400%. Даний портфель має всі шанси показати гарну дохідність наступного року, а враховуючи те, що він показує прибутки 6 років поспіль у реальному часі, цей портфель є досить стабільним у довгостроковій перспективі. Наступний портфель на 50 тисяч доларів показав дохідність 23%, незважаючи на отримані стоп-лоси. Друга половина року не лише покрила отримані збитки, а, як ви бачите, після внесення коригувань суттєво підвищила рівень щомісячної дохідності. Тому даний портфель також є досить перспективним. Наступний портфель на 100 тисяч доларів. Дохідність по даному портфелю склала майже 9%, так як в ньому більша кількість алгоритмів отримала стоп-лоси, і навіть після внесення коригувань і суттєвого збільшення дохідності серпня місяця, низька дохідність алгоритмів у першій половині року та велика кількість стоп-лосів не дали можливість отримати більший прибуток. І останній портфель на 200 тисяч доларів. Прибуток по даному портфелю склав 11%. Маємо схожу картину до попереднього портфелю. Було 3 місяці з різною кількістю стоп-лосів. Після внесення коригувань дохідність суттєво збільшилась, і цього було достатньо для того, щоб вивести портфель з мінусів, але показати супердинаміку при рості капіталу даний портфель не зміг. Хоча, якщо говорити у грошовому еквіваленті, прибуток даного портфелю є найбільшим і складає понад 38 тисяч доларів. На нашому прикладі ви можете бачити, що священного граля в трейдингу не існує, і навіть маючи в запасі кілька прибуткових років поспіль, нам доводиться постійно адаптовуватись під актуальні ринкові зміни. Тобто у нашому випадку алгоритмічна торгівля – це живий процес, у ході якого ми постійно шукаємо можливості швидше підлаштуватись під зміни на ринку та забезпечити стабільність торгових портфелів. І хоча нам шкода констатувати те, що цього року ми не досягли намічених цілей, як ви пам'ятаєте з презентацій, наша очікувана середньорічна дохідність знаходиться у діапазоні від 50 до 70% річних. Все ж таки цей рік багато у чому став для нас переломним, так як ми змінили підхід до ризик-менеджменту, зробили його більш гнучким, а портфелі більш стабільними, то у наступному році ми маємо всі шанси вийти на цільові показники і принести вам гарні прибутки. І в завершення цього короткого відео Я хочу подякувати всім вам за те, що, незважаючи на всі складнощі, ви залишились з нами, рекомендували нас своїм друзям і підтримували нас змістовним зворотнім зв'язком. З нашої сторони ми зробимо все, що в наших силах для того, щоб у наступному році порадувати вас високими і стабільними доходами. Впродовж наступного тижня ми будемо формувати оновлені версії всіх портфелів з урахуванням результатів поточного року і з 6 січня відновимо торгівлю і продовжимо заробляти кошти. Вітаємо всіх з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком і бажаємо вам не тільки фінансового благополуччя, а й перемоги, миру, міцного здоров'я вам і вашим близьким. До зустрічі у новому році!